Чому вибір грудних імплантів – це не так просто, як здається?
На сьогоднішній день є велика лінійка імплантів, виробників, різні форми, різні розміри. Тому, звичайно, що в кожному конкретному випадку необхідно підбирати певний імплант. Тому, якщо дівчинка приходить з певними, скажімо так, побажаннями і вважає, що якщо їй подружці зробили таку, наприклад, форму грудей, і вона хоче таку саму, це не означає, що так буде. Тому кожен випадок вимагає індивідуального підходу. Серед цього розмаїття імплантів певний один єдиний або кілька тільки варіантів підходить в даному випадку. Тому наука – це геометрія і фізика в даному випадку на варті естетики.
Які найпоширеніші міфи ви чуєте від пацієнток?
На сьогоднішній день міфів все менше і менше, тому що все ж таки за рахунок того, що багато інформації на теренах інтернету, пацієнтки обізнані, і вони вже приходять з певною інформацією. Але такі міфи, як, наприклад, що імплант може розірватися, або, наприклад, що не можна годувати грудьми після установки імплантів, такі міфи ще збереглися. Тобто це більше не як міф про розміри, а як більше про реабілітацію і про повсякденне життя після операції.
У чому різниця між фізіологічними та імплантами з силікону?
Питання наповненості, тобто в фізіологічних імплантах наповнення фізіологічним розчином. У нас в країні, я не знаю, практично, мабуть, вже їх не ставлять, більше за кордоном. І, знову ж таки, відходять зараз від цієї практики, а найпопулярніші це все ж таки імпланти, які наповнені гелем, висококогезивним гелем, який щільний, який тримає форму, який не потрібно змінювати через деякий час. Тобто, знову ж таки, повертаючись до міфів, що, наприклад, через 10-15 років потрібно змінювати імплант. Так от, що стосовно фізіологічних імплантів, то дійсно потрібно. Якщо ми кажемо вже про більш сучасні імпланти, наповнені гелем, то не потрібно їх змінювати там кожні 10-15 років, і цей імплант, він має пожиттєву гарантію. Видається паспорт, і цей імплант на все життя може бути.